І так, готуюся я зараз о 18:00 до прямого ефіру. Як бачите, мої книжки, кодекси, кучу sentenze, рішення. Яка буде тема сьогодні в SOS Мігранті, в моєму закритому телеграм-каналі? Це будемо ми сьогодні говорити про отримання permesso di soggiorno per assistenza minori. Тобто, як ми всі звикли говорити по статті 31, через дітей. Як отримується даний дозвіл на проживання? Хто його має право отримати? На що звертати увагу? Як подається заява? Які ключові моменти? Які документи подаються? Бо ви ж знаєте, що цей дозвіл на проживання можна отримати через суд навіть самостійно, без залучення адвоката. Правда ж? Тобто дуже і дуже цікава буде тема в закритому телеграм-каналі.